Національна академія Державної прикордонної служби – це чи не єдиний навчальний заклад, де навчаються як за військовими, так і цивільними напрямками. Олександра навчається на другому курсі факультету філології. День студента святкує вдруге. Особливостей, каже дівчина, у святкуванні немає.
Певних традицій немає, якщо чесно. Зустрітись з друзями, можливо, піти, посидіти, разом поговорити десь, привітати одне одного. Певних традицій у нас немає.
А от Мирослав – курсант четвертого курсу. Як говорить хлопець, навчатись в одному закладі разом із студентами досить цікаво, адже ті вносять щось особливе у сіру військову буденність.
Дорогі наші студенти, я в першу чергу хочу вам подякувати за те, що ви в нас є, і нашу сіру військову буденність ви скрашуєте собою. Ви як найбільш свідома та волелюбна частина нашого суспільства ведете його за собою, і я вам бажаю в цей день наснаги, терпіння, сил, міцного здоров'я.
Олександр Пугачов викладає і в курсантів, і у студентів. Різниця все-таки є. Курсанти більш дисципліновані, відразу відчувається військова підготовка. А ось студенти веселі, цікаві та допитливі. Проте і ті, і інші прагнуть отримати якомога більше знань.
Я хочу вас привітати з днем, з Міжнародним днем студентства і з задоволенням підкреслити те, що наша держава в ваших в майбутньому руках дійсно буде виглядати щасливою і процвітаючою. Я в цьому впевнений і впевнююсь кожен раз на кожному занятті, коли з вами спілкуюсь.
Проте на святі були присутні і курсанти, і студенти. Усі вони отримали неабиякі емоції та святковий настрій.